Відтепер в наявності автосалону FDrive сучасний європейський компактний кросовер Hyundai Kona Electric з офіційною гарантією в Україні. Обладнаний європейським швидкісним портом зарядки C C S Combo, заряджається всього за тридцять хвилин. Стильний, сучасний та витриманий дизайн, який вразить усіх. Безключовий доступ, швидкість, комфорт та безпека. Насолоджуйтесь приємним тканинним салоном та м'яким шкіряним кермом. Підігрів сидінь та керма для комфортної поїздки у будь-яку пору року. Просторий салон, де кожна деталь продумана до дрібниць для вашого комфорту. Зручний навігатор допоможе знайти шлях без зайвого клопоту, а якісна музика Kreel занурить вас у атмосферу подорожі. Apple CarPlay, Android Auto – більше зручності в мультимедіа. Три режими керування дадуть можливість підлаштуватися під будь-яку поїздку. Камера заднього огляду та парктроніки забезпечать безпеку маневрів. А запас ходу триста дванадцять кілометрів ідеально підійде для міста і не тільки.